Міндаль, який ріс багато років тут. І до сих пор не дав ні одного горішка. Прийшлося отак його. Ріс він в міждуряддях фундука в садку. О, і така його судьба. До цього времени, за це время вже дивлюся, в людей горіхи є, а тут просто не було горіхів. Отак його і прийшлось положити. Так як і, так як і отакі великі кущі. Їм вже років і років сімнадцятого року вони ростуть. Росли отакі. Так як і такі фундуки, які це остатки пересорта з е, Вінниця Лукашівки брав. І отакий пересорт. Лукашівка, золоте ядро фірма. І отакі через час виростають кущі, які хорошо себе о, показали. Барбакан він розкочегарюється, розкочегарюється, а потім раз і видає урожайчик хороший. О, такі лишається. Перепривив, а то все удалив. Тому що ця пересортиця, чекаєш сім років. Тут ще є на виброс. Ось скільки я його повикопував з цього золотого ядра фірма Вінницька. Ось такі проталіни. І ще лишилося тут. Через тримав, а вдруг, а вдруг, а вдруг, і тут, а вдруг. Получається, що зря чекав і, і ще ось йдуть на виход. Ще чекають. Ну, це просто вони вже, от. Ще два. Отакі вони повиростали. І виросло. Ой.
Горох. Отакі вони вже кущари. Це ще чотири, чотири лишилося на виброс. Тут їх треба пиляти, корчувати. В общем, затрати на пару кущів приходиться вручну, його вже не викопаєш, а якщо викопаєш, то це за цю викопку треба заплатити як за хрен зна що. Сочі два. Хорошо, в цьому році загрузився, пройшов заморозки. І от оцей ряд буде корчуватися теж з золотого ядра фірми сімнадцятого року. сімнадцятого року кущі. І все йде під снос оце все. Або обріжеться і переприв'ється чимось другим. От оці теж. Це все. Тут вже половину повикидав. Пересадилися другі. І отак через такий час приходиться збавлятися від пересортиці такої. Вирізання, перепрививання. Тому що купив корні, виходить, за сім років виростив корні і от думаєте потім де купляти. А так би було б вже б хороші кущі, якби не обманули сортом. Або відповідально відносились до цього всього. Але тоді, тоді бабки люди рубали на кількості. В сімнадцятому році не було вибору такого і гарантовано, щоб людина обіцяла, що займалися роками, десятиліттями. І не один попав на ту пересортицю, не один. О, я в тому числі. І тепер корчую, перепрививаю, вирізаю нафіг це все. І от таке виходить. Не тільки з мигдалем, а й з фундуком. А на медвежому горіхи ось стоять. Красавці такі. Ось. Відводки сорта, якого рідкий сорт, будуть з десяток саженців. Це вони ще підростають. Отакі дві кучки. Тут і тут. О. Десь горіхи були. О.
Червонолисний. Перепривито теж на кущові. Зрізаний теж з цієї фірми. Теж зрізаний, але лишився і перепривив почками. Багато в цьому році почками не пішло. Щось не то зробив. І от такі участь перепривив на трапезунда. І все. І на слідуючий рік буде офігітельний врожай. Так само, як і тут. Оці всі кущі тут на перепрививку. Ось трапезунд. Теж вгружений. Хорошо. Гілки вже згинаються від горіхів. Так що, якщо є якийсь цей, можна не корчувати, я перепрививаю, обрізаю, лишаю жировики і на них потім навесні перепрививаю. І на цьому, на корнях воно пре і дуже хорошо росте. Отак буває, время проходить.